Усик в рингу — як буревій.
Учора ввечір, як на свято, Усик вийшов битися завзято. У Дюбуа там щось пішло не так, бо в першому ж раунді впав, як мішок з мак. Гуде Вемблі, мов гримить майдан, а Саша спокійний, той ще ураган. Пробиває джебом, а потім хуком. І Дюбуа вже мріє стати внуком. Французький акцент — то в рефері був, бо кожен удар, мов шторм і грім з дуб. А наш козак — вусань, скромний герой, знов показав, хто справжній король. "Слава Україні!" — лунає з уст. Пояси блищать, а суперник в трус. І хоч як там DAZN чи боксерський клан, Усик — чемпіон, наш вічний атаман.